Ха-ха. Привіт, сталкере. Є розмова. Я Шрам. Ми вже перетинались в зоні. Маю кілька особистих, унікальних і дуже цінних речей, які ти можеш отримати. Але є одна справа, в якій ти можеш мені допомогти. Зараз хлопці з першого батальйону спеціального призначення дванадцятої бригади «Азов» потребують відновлення бойової техніки, щоб поставити її в стрій, закупити багато дронів і наземні роботизовані платформи для більш ефективного знищення ворога. Колись вони врятували моє життя. Хочу їм віддячити. І пам'ятай, що це не просто збір, а можливість отримати унікальні артефакти і хабар. Всі дані я тобі скину на ка пе ка.